Вправа дев'ятсот один. Які з виразів є одночленами? Які з одночленів подано у стандартному вигляді? Ну що ж, стартуємо. Відповідь будемо давати в вигляді таблиці. У нас тут є один рядочок одночлени, а інший рядочок — це одночлени у стандартному вигляді. Ну що ж, перше мінус а в квадраті c. Цей вираз є одночленом, то ми записуємо його в рядочок один. І він записаний у стандартному вигляді, його коефіцієнт мінус один і стоїть спочатку. Тобто записуємо один одночлен у стандартному вигляді. Друге, сім а помножити на два б і помножити на чотири. Тут у нас коефіцієнти не стоїть один попереду, тобто цей вираз є одночленом, записуємо два, але не многочлен стандартного вигляду. три, сімнадцять. Так, це многочлен стандартного вигляду. Записуємо, що він і одночлен. Так, тобто записуємо три. І він стандартного вигляду. Його коефіцієнт сімнадцять, коефіцієнт нуль, е, степінь нуль. Так, четверте. А помножити на А, помножити на Б і помножити на А. Цей вираз є одночленом, записуємо його, але він не стандартного вигляду. Стандартного вигляду тут треба було написати А у третій степені Б. Так, ідемо далі. П'яте шість, що множиться в дужках одна друга х мінус одна третя y. Це в нас не буде многочлен взагалі, не буде одночлен, тому що тут у нас є множення, а всередині віднімання. Тобто ми його нікуди не відносимо. Шосте p плюс один так само є додавання, це не буде одночленом. Сьоме мінус p в квадраті, цей вираз є одночленом. Пишемо сім. І він стандартного вигляду, його коефіцієнт мінус один. Пишемо сім. І він попереду стоїть. Так, ну а вісім це ані одночлен, і тим більше він не стандартного вигляду, бо там є знак віднімання.